Діаметр Сонця зменшується зі швидкістю приблизно 1,5 метри за годину, що складає 1% за тисячу років. 6 тисяч років тому, в момент створення, Сонце було більше лише на 6%. Збільшуючи розмір Сонця на 1% за тисячу років та просуваючись в минуле, ви зустрінетесь з проблемами еволюційного обчислення часу. Мільйон років тому Сонце було би вдвічі більше, ніж зараз. 20 мільйонів років тому воно б торкалося поверхні Землі. Про існування Меркурія та Венери не може бути й мови. Однозначно, Сонцю не мільярди років. Якби вік Землі вимірювався мільйонами років, то Земля була би вкрита величезним шаром космічного пилу до десятків метрів заввишки. Метеоритний пил падає на Землю десятками тонн, але його кількість та відкладення нікелю в земній корі дозволяють стверджувати, що вік Землі не перевищує 6 тисяч років. За 4,5 мільярди років поверхня місяця, за розрахунками вчених, повинна була би вкритися 345-метровим шаром метеоритного пилу. Однак астронавти виявили на місяці приблизно 1 см пилу, що доводить, що місяць, як і інші планети, молодий.